Друзі, нарешті ми доїхали. Доїхали до наших, до нашої сорок шостої бригади. Вже хлопці вже улибаються, стоять, машинку побачили. На жаль, Васі немає зараз. Вася у нас знаходиться на бойовому завданні. Це у нас така вже карма передавати машини побратимам. Але, друзі, так, ось трошки, трошки тут підгрузили. Колеса обов'язково, смаколики. Тут у нас і ситники, карашин, тут у нас спеціально для Васі. Передаємо кон- конфети, конфети, шоколадки. Парні сказали, що відвезуть особисто. Подивимося фотку.
Вечором закинемо.
Ну і сподіваємось, що вже там хлопці зроблять відос уже там з подякою такою для всіх людей. Тому, друзі, ось офіційно передаємо документи на машину, ключі. Пішли заведемо, щоб послухали всі. А потім у нас ще є сюрприз такий маленький для хлопців. Як?